Усім вітання! Сьогодні ми вибираємо топові бюджетні, дуже бюджетні наушники вакуумні. Це HocoEQ2 за 2,5 долара. Да-да. Або Umidigi прошки за 2 долари. Ви запитаєте, яких два? Так вони коштують 850 там, і в районі там, 400-500 гривень. Якщо ви хочете мати актуальні ціни, знижки, купони, бачити різні акції, що де відбувається, все, підписуйтеся на Алі Сенсей. Посилання буде в нас в профілі, і ось він вам допоможе абсолютно всім. А якщо ви хочете такі самі наушнички і по знижечці, можете написати мені. Ось група «Життя з 220», там буде викуп, і я зможу для вас їх дістати. І так, у нас є двоє дуже бюджетних наушників, і нам потрібно буде вибрати, які з них краще. Але в прошках є шумоподавлення 30 дБ, а в Hoco його немає, але тут є активний динамік, ось, який дає дуже чудовий звук, баси, все і дуже якісно. Тому давайте будемо пробувати дивитися комплект поставки і будемо якісь приймати рішення. Почнемо з поставочки, як до нас приходять дані наушнички. Так, макулатурка, от. І що в нас тут? Будемо відкривати, дивитися. Є чехол, ну, запаковані, все гарно. Це в нас чорна версія, матова. Гарно, да? Є. Тепер давайте подивимося. Бач, плотненько, нічого не випадає, супер. Так, є в нас дві пари амбушур. От, і кабель. Хорошо, прибираємо. Лишаємо наушники. Ось. Кабельок. Дивимося, що в нас тут. Також приходять запечатані. Колір це в нас біла кераміка. Можете подивитися повністю випуск ось цей. Я слухав, як вони звучать. От, і <laughs> порівняєте враження, думаю, емоції видно. Так, тут у нас трошки інша комплектація, побагатше, так би сказати. Є наушники, кабель. Бачите, тут просто це, а тут такий чехольчик. Тут є чехольчик, щоб не дерлися, і ось така кількість амбушур. Так, вирішувати вам, хто в цьому виграє, але поки ось ми маємо такий результат. По вигляду зовнішності. Це глянець. Буде видно царапини білі? Звісно, буде. Чорний матовий, чи буде видно? Звісно, теж буде. Пальці, все буде видно. Кількість амбушур, кажу, тут бачите, який розмір ви підберете повністю для себе. Що тут Type-C, що тут Type-C. На Hoco нема жодної ніде кнопки, нічого. Просто ви відкриваєте, воно зразу, так би сказати, спарюється. В UMIDIGI є кнопочка, є свій додаток. В Hoco додатку немає. Це в нас також є. Давайте почнемо з Hoco, це в нас є Q2. Акумулятор. Акумулятор в нас 320 мА. Тут ось ємність акумулятора. Це, я так розумію, що мабуть, в кейсі, тому що в наушниках, в принципі, да, би такого не могло бути. Є. По UMIDIGI. Тут в нас скільки акумулятор не заявлено, але без шумоподавлення. Вистачає на 25 годин відтворення музики, ось, а з шумоподавленням на 16 годин. Ось так. В Hoco шумоподавлення немає. Чи це погано? Ми з цього будемо починати, що тут в Hoco шумоподавлення немає, а в UMIDIGI є шумодав. Тому 30 дБ. Тому вирішувати вам. А зараз ми будемо це все дивитися, порівнювати і все в цьому роді. Hoco. Bluetooth 5.3, UMIDIGI Bluetooth 5.1. Яка різниця? Різниця в стабільності звуку і в споживання заряду. Чим новіший Bluetooth, новіший процесор, так би все мовити, і тут набагато краще, як би сказати, енергоспоживання, набагато менше. Є. Йдемо далі. Що я можу сказати по Dynamic Driver, так би мовити. Ось тут в нас в Hoco 13 мм, ось, а в цьому UMIDIGI 10 мм. Яка різниця? Різниця є в цьому, так би сказати, динамік ближче розташований до вуха, ось ви типу би більше краще відчували, але в Hoco самий динамік, він рухається. Тобто ви зрозуміли, повноцінний динамік, який рухається, і ви повністю відчуваєте набагато кращий бас. Є. По звуку. Що тут в нас по відстані. Тут 10 метрів заявляють Bluetooth, і тут 10 метрів також заявляють Bluetooth. В режимі очікування заявляє Hoco, що їхніх наушничків вистачить на 180 годин, і так само заявляє ці, що також вистачить на 180 годин. Є. Давайте пройдемося по водостійкості. В цих в нас водостійкості немає. Ось в Hoco пишуть, що вони водостійкі. Регулювання, давайте почнемо гучності. Що тут у нас є сенсор, що тут у нас є сенсор, типу, це все окей. Діапазон частотної характеристики. Тут в нас заявлено виробником 10-10 тисяч герц, а в Hoco заявлених 20 тисяч герц. Ось, тому так.
Ну, це вже вирішувати, як би сказати, вам, що вам більше підходить, що ні. Що тут немає безпровідної зарядки, зрозуміло, бо бюджетні 2,5 долари, але це ми беремо, ми можемо, да, бачите, по чому ми брали. Ось, і тут також немає безпровідної зарядочки. Хочете купувати, підписуйтеся, щоб не губити, заходьте, дивіться. Також це в нас є. Ось кодики, що в UMidigi AAC і так само в Hoco AAC. Тому, ну, це вже так би сказати, не вирішувати вам. Hoco важать більше, 50 грам, тут в нас UMidigi важать 29 грам. По кольору. Колір в Hoco є чорний, в Hoco є пурпуровий і є білий. В UMidigi є червоний, є білий, ось як в мене біла кераміка, і є чорний. Ось так. Це також є. Що ще, так би вам розповісти такого цікавого, що може бути? Ну, що тут Type-C, що тут Type-C, я це також казав. Ось. Давайте подивимося, як виглядають наушнички. І будемо порівнювати вже самі наушники. Що зручніше, що незручніше. Ось так це все виглядає. Що хочу сказати, в Hoco не видно нічого, типу сенсорів якихось ще щось, нічого. Натомість в UMidigi, UMidigi це назва, звісно. Може, хто знає, що воно означає, напишіть, будь ласка, в коментах. Ось так. Це дуже маленький сенсор, дуже маленький. В нього дуже важко попасти, але це можна. Ну, це, ну, прям я не знаю. Можна попасти? Можна. Але трошки не до кінця зручно. Тут нічого не видно, керується повністю, як би сказати, по сенсору, по стуку. От, давайте зрівняємо, що мають налаштування ці наушники і ці наушники. Яка між ними також є різниця. Дивіться, в UMidigi, якщо брати, тут ми можемо на наушниках вибирати пауза, грати, голосніше, тихіше, пропустити трек, попередній трек. В Hoco ми можемо грати, зупинити, ось, і два дотика. Це ми переключаємо і повертаємо наступний. Але якщо ми зажимаємо і тримаємо, ми викликаємо голосового помічника. Це, ну, можливо, прикольно, але я не розумію, чи до кінця, тому що ви можете просто, так би сказати, викликати, ну, просто сказати команду, я не буду <laughs> казати, там, от давайте скажемо, там, окей, Google, і воно вам там виключить. Я не буду кликати мене Siri, я не буду кликати. От, тому ось так. Тут у нас більше, як би сказати, позицій по керуванню наушнику, як в Hoco. По якості матеріалу, ну, якось важко говорити, що те якісне, що те якісне. Я не скажу, що там що Hoco краще, ще щось. Але в мене ніколи не було Hoco. У мене що від Hoco є, це ось такий павербанк. Хто не бачив випуск, можете подивитися. UMidigi. Ми відкрили кейс, просто AirPods відкрили. Ось, і там він легесенько, так, хоп, закривається, дуже легесенько ходить. Натомість в Hoco Він прям треба прикласти зусилля, щоб його відкрити. Ось так. Є. Я в Umidigi спокійно дістаю наушник. Якщо ви можете подивитися, не знаю, як вам показати. Я спокійно дістаю, бачите, ось палець заходить, я спокійно дістаю без проблем. Натомість в Hoco мені вже трішки важкувато, тому що тут трошки інша форма. Бачите, палець не заходить. Кожен раз я торкаюся кутикулою. Не заходить. Так діставати я не дістану, бо ну, можна, але це дуже тонко і цей. Якось так. По якості, що тут мінімальний, можна сказати, його немає, люфт. Ось, а в цих наушниках він також, ну, мінімальний. До цього питань немає. Ось тут мені ще подобається, так як біла кераміка, є такий кейсик, що ви можете на карабінчик вцепити, чи так його носити, десь там в рюкзаку, в сумці. От. Зручно, дуже зручно. Мені прям подобається. Такий нейлоновий матеріал, <laughs> типу Gore-Tex, от, але прикольно. Що воно є, це класно. Да, звісно, класно. Вам дають це, типу, виробника, чи ні. Є. І тепер давайте ми почнемо по цьому всьому я пройшовся. Якщо вам цікаво, що також тут 32 Ома опір і тут 32 Ома опір. Тобто це все в нас однаково. Є. Що би, мабуть, вибрав я? Дивіться. Вибір насправді дуже важкий. Чому? Тому що, як би так сказав, ці дві пари не можна порівнювати. Тут нема шумодаву. Для мене ось важливо шумодав. Ось. Чому важливо? Тому що якщо ви десь проживаєте біля, не знаю, десь в шумних місцях ви часто проводите час. От, якщо ви їздите там на роботу в метро, в таких випадках, от, тому ви будете користуватися шумодавом або проникненням, що дуже, ну, типу, дуже класно, коли ви чуєте, що відбувається, і натомість ви чуєте музику. І це вакуумки, вони дуже добре сидять в вухах. Особисто я топлю тільки за вакуумні наушники. Тому я би вибрав... Дивіться, тут якісний звук, тут зовсім інша динамік, він рухається, ось тут трошки по-іншому. Ось, тут гібридна технологія, так би сказати. Тому хочете якісний звук, беріть Hoco. Хочете трішки менш якісніший звук, але шумодав, беріть Umidigi. Це все, що я можу сказати. Я не можу, вам чимось прийдеться пожертвувати. 2,5 долара і 2 долара. Я думаю, що ви вибір зробили. Будь ласка, напишіть в коментарях, що би вибрали особисто ви, шумодав чи якість.
Тут також, як заявляє Hoco, є шумодав, але він, типу, сам ну, коротше, що він якось сам поглинається, автоматично працює. Ну, я б не сказав. Я б сказав, що тут більше подавлює вакуум. Ось і все. Що є насправді. Напишіть, що б вибрали ви, бо це дійсно цікаве таке, як би сказати, порівняння, те, чого не можна порівнювати, от, якість і шумодав або навпаки. Кажу, тут новіший Bluetooth, тут ні. Ну, от таке цікаве порівняння. Або чим ви користуєтеся, також буде цікаво.